Майже вся Велика Новосілка захоплена. сто десятці пообіцяли підкріплення на тридцять перше січня. Ну, ми ще не дійшли навіть до тридцять першого січня, а нам уже майже немає там що утримувати. Тобто це максимально непродумані рішення військового командування на рівні ОТУ Донецьк, ОСУ в Хортиці, також там є Т Г Р, якщо я не помиляюся. От, тобто можна було щось зробити. сто десятка просила про людей. Десь числа п'ятнадцятого бригада відкрито заявила, що нам є чим воювати, нам є чим стріляти, є чим літати, але немає ким воювати, у нас немає піхоти. сто десятка як зайшла на Авдіївку на початку повномасштабки, це десь березень, квітень двадцять другого, якщо я не помиляюся. Так вона й утерпає на цьому Донецькому напрямку. Вони пережили всі, ну там, величезну частину жахів, які там були. Це була Авдіївка, потім було Очеретине, їх викликали для того, щоб гасити пожежу після відступу сто п'ятнадцятої. Потім був Керамік, ну тепер Велика Новосілка. Це все, ну, дуже важко. Вони просто перетирають свою піхоту. І мені їх дуже шкода. І мені дуже шкода комбрига сто десятої бригади, на якого відкривають кримінальні провадження, за те, що він, на, на думку вищого командування, недостатньо добре виконує свою роботу, а у нього просто немає людського ресурсу, аби цю роботу виконувати.